Зараз говорю не про військових, я говорю зараз про політиків, яку цю всю фігню розганяють. Ну, тобто у нас досі хайп і піар не остання, так би мовити, скрипка політичного процесу. А нічого, що це дитячий садочок відвертий? Ні? Нікому так не здається? У нас відсутні, так би мовити, рычаги, так би мовити, впливу на владу. І це все ми допустили тим, що ми потурали владі, що критикувати нельзя, нічого робити нельзя. Ну, раз ви ніяк не впливаєте на владу, ну ви потім не ображайтеся, що наша влада почне займатися фігньою і буде прикривати оцю всю фігню патріотизмом. Уявляєте, як на це дивляться наші західні партнери? Ох, вони радіють, от вони прямо страшно радіють.